І знову мене здивувала одна із ігор на портативний консоль від Nintendo на Game Boy, звичайний монохромний Game Boy. Нещодавно я грав в гру Мауглі або Книга джунглів і на ен і ес, і на Sega Mega Drive грав я на стрімах. І, в принципі, згадав цю гру, тому що в дитинстві дуже її любив. А ось мені на очі попалася гра Tarzan для звичайного Game Boy. До речі, Tarzan на Game Boy Advance я також грав, і це зовсім різні ігри. На Game Boy вона вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і тут ми бачимо кумедного Tarzan, який виглядає дуже кумедно. І гра чимось нагадує саме не Tarzan на Game Boy Advance, а нагадує більше Мауглі або Книгу джунглів на ен і ес і на Sega Mega Drive. Ну, більше на ен і ес. Тут головний герой також з'являється в джунглях. Спочатку ролики йдуть перед грою, де показують його розмову з мавпою, так як Tarzan, ми знаємо, годованець великих мавп. Так ось, і Tarzan озброєний ножем, який він кидає в своїх ворогів, і це зброя безкінечна. Він бігає по джунглям, і йому треба знаходити там або квітки, або горіхи, щось таке не дуже зрозуміле. Їх потрібно, ну, там, знайти п'ятнадцять або там шістнадцять штук за рівень. І це все треба зробити на час. Дуже схоже з механіками саме з Мауглі. По ходу гри, лазячи по ліанам, стрибаючи по гілкам, Tarzan, ну, вивчаючи ці джунглі, може знаходити ворогів. Це змії, які в нього плюються, це люди там місцеві, там, та, які по ньому кидають списами, це якісь мисливці, які стріляють по ньому, ну і так далі. Знищуючи своїх ворогів, він може знаходити зброю у вигляді лука і стріл, але лук і стріли вже закінчуються. Там тоді їх дається двадцять, але вони потужніші. Наприклад, якогось ворога звичайним ножем треба влучити там три-чотири рази, то стрілами всього два рази. Графічно гра мені сподобалась, незважаючи на те, що це монохромна гра, але виглядає вона дуже непогано. Хоча самі персонажі дуже карикатурні, особливо сам Tarzan, він такий невисокого зросту тут, такий приземистий, знаєте, і майже немає в нього шиї. Але, ну, гра кумедна і, мабуть, заради, ну, і, і його намалювали саме заради кумедності саме таким. Музика також в грі є, тому, ну, Game Boy, звісно, портативка, якогось е, чуда від музики не треба, дива там ще чекати, але в цілому непогана музика і грається, грі додає такої атмосферності, як я кажу вже дуже часто. Тому гра грається непогано, можна спробувати. Єдине, що треба повністю вивчити рівні, щоб вам вистачило часу знайти ці всі або горіхи, або камінці, ну, що, або квіти, щось отакі штуки, які треба знайти. На цьому все. Всім пока.